У Чернівцях модернізують очисні споруди за кошти Євросоюзу. Соціальні проїзні квитки діятимуть мінімум до дванадцятого червня. Буковинські діти поки що не їздитимуть до Криму на лікування. Путівки вже не видають. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Провокаціями, які можуть розпалювати міжнаціональну ворожнечу, назвали активісти Чернівецького майдану осквернення пам'ятників у Чернівцях. Нагадаємо, було пошкоджено пам'ятник героям Буковинського куреня, вандали осквернили і меморіальну дошку українського діяча Олега Ольжича. Окрім того, днями невідомі облили червоною фарбою пам'ятник цісарю Францу Йосифу, а на стовпах по всьому місту намалювали російські триколори. Відтак, щоб заспокоїти обурених городян, активісти Майдану вирішили замалювати знаки. Тепер спільно із правоохоронцями шукають групу провокаторів.
Наше завдання це було якби ліквідувати оцей рівень напруги і оцю негативну реакцію мінімізувати в людей і просто замалювати сірою фарбою відповідні триколори. Е, залишилося їх ще досить багато, вони в центрі міста вже фактично всіх замалювали, ці триколори, а на периферії ще на деяких вулицях ще досі залишається досить багато цих знаків. Ми розділили місто на дев'ять районів. В кожному районі буде призначений координатор, який, відповідно, вже коли будуть відповідні погодні умови, він буде координувати діяльність людей по своєму районі.
Через анексію Криму без санаторного оздоровлення цьогоріч залишиться близько п'ятдесят відсотків дітей. Міністерство охорони здоров'я вже зобов'язало департаменти призупинити направлення хворих в санаторії Автономної Республіки.
Зараз Анна Марія – дівчинка модельної зовнішності. Проте ще кілька років тому вона виглядала зовсім інакше. Її постійно турбували головний біль, підвищений тиск, загальна слабкість. Лікарі констатували невтішний діагноз. Покращення відбулося, вважає Анна Марія, саме завдяки санаторному лікуванню в Криму.
Став більше в мене апетит, тому що, ну, як, як була як дистрофіком, а тепер, ну, більше почала важити. І, звісно, менше хворію, здоров'я поліпшилось. В санаторії, звісно, ліпше лікуватися, тому що ти лікуєшся природньо і тим повітрям морським, ну, ліпше лікуватися, ніж так, щоб тебе, ну, ставили уколи в лікарні.
Мати Анни Марії сподівається, що попри складну ситуацію в країні, подібні санаторії таки функціонуватимуть.
Під час Радянського Союзу і була продовжена така допомога стосовно. Я би дуже просила наших мужів, вищестоящі органи, щоб вони дали шанс таким дітям перенести це чи в нашу Одесу, чи кудись ближче, чи В Генічеськ, на якісь моря, які би діти, тому що моя дитина – це не єдина дитина, яка має проблеми, які склалися проблеми такого рівня. Ми, я коли там була, там дуже багато дітей були з дитячих будинків, дуже багато дітей з усієї України.
Лише з Чернівців цьогоріч у санаторіях Криму мали оздоровитись близько півтисячі маленьких пацієнтів. Проте пощастило тільки більше двадцяти із них.
Існує такого. Не існує такого поняття. Це є практика, яка мала місце лише в Радянському Союзі.
Вони встигли відвідати лікувально-профілактичні заклади ще до початку анексії Криму.
Передбачається в Автономній Республіці Крим анексія не лише території, але і майна. І от у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я не має можливості своє майно в Криму використовувати, в зв'язку з тим санаторії не працюють.
Міністерство охорони здоров'я видало наказ, згідно з яким направлення хворих у санаторії Автономної Республіки тимчасово призупинено. Медики кажуть, санаторне оздоровлення значно прискорювало видужання хворих та допомагало уникнути ускладнень.
Допомогою, ну, звичайних таких стану здоров'я однозначно після санаторію. Кожна дитина як компонент, етап лікування обов'язково повинен бути санаторно-курортний. І оці санаторії якраз, ну, в основному пульмонологічному профілю, вони були, ну, відверто кажучи, дуже сильно допомагали дітям. Майбутнє повинно бути за профілактичною медициною.
Такої ж думки й матір Анни Марії.
Там були, я розумію, що ми зараз вивисвітлимо становище, я розумію, що
Ганна Мец вважає, якщо дітям не вдасться оздоровитись у санаторіях, хворобу доведеться перемагати в лікарнях.
вже
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Соціальні квитки діятимуть до дванадцятого червня. Все тому, що перевізникам нагадали, що відповідно до меморандуму, який вони уклали з міською радою, відмінити проїзні можна тільки за три місяці після попередження. На черговій зустрічі влади з перевізниками консенсусу обидві сторони так і не дійшли. Втім, домовилися про створення робочої групи, яка це питання може вирішити. Про те, що перевізники хочуть припинити дію соціальних квитків зараз, попередити треба було заздалегідь.
Дія е, меморандуму може бути припинена в будь-який час, якщо одна з сторін заявить припинити його дію шляхом письмового повідомлення за три місяці до закінчення терміну дії цього меморандуму.
У будь-якому разі перевізники вкотре нагадали представникам міської ради, чому вони хочуть відмінити дію соцквитків. Окрім того, що за два роки вони не отримали жодної фінансової компенсації, за їх словами, влада порушила умови домовленості, адже соцквитки мали видати чотирнадцяти тисячам чернівчан, а зараз їх мають вже двадцять чотири тисячі.
Міська рада взагалі не дотрималася цих чотирнадцяти тисяч та видала двадцять чотири тисячі посвідчень, на яких на сьогоднішній день, скажімо, кажуть, що двадцять чотири, але достеменно нікому не відомо, що саме двадцять чотири видали.
Півтора року тому назад приходить мені інформація про те, що на Червоноармійському ринку продаються проїзні По сто п'ятдесят гривень один.
Ввівши соціальні проїзні квитки, Чернівці перейняли досвід Івано-Франківська. В аргумент представники міської ради приводять те, що пільги в сусідньому місті мають не лише певні групи населення, а всі без виключення пенсіонери міста. Ніяких відшкодувань вони так само не отримують, а проїзд маршрутці в них досі по дві гривні.
Перевізникам в місто, в місті Чернівцях тариф в одинадцятому році, в одинадцятому році затвердили два п'ятдесят. На той момент це був найвищий тариф, найвищий тариф в Західній Україні.
В результаті обидві сторони домовилися про те, що за три місяці, протягом яких соціальні квитки ще повинні діяти відповідно меморандуму, працюватиме робоча група в складі перевізників, комунальників та працівників соцзахисту. А тому вірогідність того, що користуватися цими проїзними можна буде і після дванадцятого червня, все-таки є. В той же час своє занепокоєння тим, що відбувається, висловив ініціатор соціальних проїзних.
Ви знаєте, це в першу чергу це, це тільки бажання не в час пік.
Він заприсягся вже як депутат міської ради докласти зусиль для того, щоб ці пільги діяли і надалі.
Ще раз хочу наголосити про те, що Іван не в час пік безкоштовно. Влада має дбати про малозабезпечених людей, а не за бізнесменів чи за приватних підприємців. Я хочу ще раз наголосити про те, що рішення повністю легітимне. І якщо, не дай Бог, це рішення відмінять, це буде на совісті цих людей, які відмінять це рішення.
Вероніка Залевська, Ольга Андрійська, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час. Чотири вибухонебезпечних предмети за два дні знайшли в себе на присадибних ділянках буковинці. Люди одразу сповістили про свої знахідки рятувальників. Під час роботи на присадибній ділянці мешканець села Опришени Глибоцького району знайшов артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Іншу схожу знахідку у себе на полі виявив і господар у селі Новий Вовчинець. Піротехніки вилучили та знешкодили вибухонебезпечні предмети. Буковинцям нагадали, з початком польових робіт вірогідність знайти в себе на городі давні боєприпаси зростає.
Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а радіус розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить близько п'ятисот метрів. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його. Огородіть місце знахідки та зателефонуйте за номером телефону сто один або сто два.
Екологічну ситуацію в басейнах річок Прут та Дністер покращуватимуть за кошти Європейського Союзу. Відповідний проект в рамках транскордонного співробітництва стартує в Чернівцях та Дрокій, Молдова. Триватиме він майже два роки. За цей час у двох містах, зокрема, планують суттєво модернізувати систему очистки стічних вод.
Бюджет транскордонного проекту більше мільйона ста тисяч євро. Є С фінансує левову частку цих коштів, решта десять відсотків – співфінансування партнерів.
Від одного мільйона можна легко відрахувати, що співфінансування і молдовської, і української сторони разом перевищує сто тисяч євро.
десять відсотків буде оплачувати місцевий бюджет, конкретно міський бюджет. Ці кошти передбачені в бюджеті міста.
За двадцять два місяці чернівецьку систему очистки стічних вод планують переобладнати з допомогою сучасних технологій. Спочатку із води вилучатимуть усі тверді домішки, далі буде біологічна очистка. Відтак місцеві комунальники зможуть і суттєво зекономити на енергоспоживанні очисних споруд.
Нові пісколовки, які є сучасні європейського зразка, які зможуть як зменшити енергоспоживання очисних споруд, зменшити нагрузку для підприємств економічну, так і покращити саму якість очистки самих стічних вод.
Якщо в нашому місті лише модернізуватимуть очисні системи, в молдовській Дрогії планують звести нові споруди для фільтрації стічних вод. Партнери проекту впевнені, його реалізація дозволить кардинально вирішити екологічні проблеми одразу кількох країн-сусідів.
Ми е, скинемо нашим сусідам, котрі нижче нас і в Чернівецькій області, і в Молдові, і в Румунії, бо річка Прута таку має географію. Ми скинемо їм чистішу воду.
Мы, в принципе, сейчас на грани экологической катастрофы с очистными. И в течение года-двух, в течение вот этих двадцати двух месяцев, которые мы должны работать продуктивно, у нас будут новые очистные сооружения, и, в принципе, этот вопрос будет снят.
Окрім того, в рамках проекту відбудуться громадські слухання та тренінги. Своїм досвідом в питанні очистки стічних вод готові поділитись й партнери Сучавського повіту Румунії. Майя Гуменна, Павло Попеску. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами і на все добре.